Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я бьюті макарон, але для своїх просто Аня. Так, я знаю, середина грудня. Вже якби можна було б і підводити підсумки року двадцять двадцять чотири, але я вважаю, що я це не зможу зробити якісно, тому що я вже звикла підбивати підсумки сезонів. То мені треба спочатку підбити підсумок осіннього сезону, а вже потім ми з вами в січні побачимося в фаворитах року. Тому сьогодні фаворити осені, я сподіваюся, ви чекали, сподіваюся, вам сподобається. Фаворити будуть розділені на три такі великі підгрупи. Перший – це фаворити для здоров'я тіла, друге – це фаворити для менталочки, і третє, ну, звичайно, фаворити косметичні. Куди ж ми без цього? Зазирайте в опис під відео, там вас чекатиме вся цікава і корисна інформація, яка вам може знадобитися під час або після перегляду цього відео. Там мої соцмережі, приходьте, доєднуйтесь, ставайте частиною ком'юніті бьюті макарон. І, звичайно, не шкодуйте своїх вподобайок і коментарів, тому що це величезна моя мотивація працювати більше, працювати краще. Це величезна допомога каналу просуватися, з'являтися в рекомендаціях у інших людей. Тому давайте я прикладаю зі свого боку зусилля, знімаю відео, ви реагуєте на це відео, і отак в такій колаборації моїй з вами ми і будемо і далі працювати. І, як я обіцяла, починаємо з фаворитів для здоров'я тіла. Це може прозвучати зараз банально, для когось це взагалі повна дурня, але для мене це прям реально фаворит. Я стала кожного дня виходити з дому. З часів першого локдауну ковіду, коли ми дізналися, що в принципі можна працювати віддалено, якщо ваша робота це дозволяє, що в принципі всю їжу і все необхідне тобі можуть привезти Glovo, якісь інші служби доставки, це теж не дуже важливо. От, стало ясно, що з дому виходити, в принципі, не обов'язково. Я розумію, що це звучить якось дико для людей, у кого є діти, хто працює на роботі і має щоденно туди там ходити або їздити. Але е, мій особистий лайфстайл не потребує щоденного виходу навіть з під'їзду. Тому я себе почала змушувати це робити. В минулому відео про фаворити літа, я долучу десь тут посиланнячко, я розповідала про додаток, в якому я веду трекінг якихось щоденних звичок. Тобто, чи не забула я випити вітаміни, чи читала я сьогодні, чи там ще щось, ще щось, ще щось. І я отак от почала трекати, чи виходжу я з дому. І кожен день я дивлюся на цей трекер, я бачу, що він збільшується, я бачу, що в ньому нема пропусків. Я за три місяці пропустила один день. Тому що у мене була купа роботи на моїй основній роботі, потім треба було відео зняти, ну і виходити там чисто для галочки там без трьох хвилин опівночі, просто щоб встигнути вийти в цей день і поставити собі галочку, мені ця ідея не дуже сподобалась. За рахунок оцих от щоденних виходів моя така побутова активність збільшилася. Ні, вона не збільшилася настільки, щоб я там схудла чи щоб я підкачалася, там, не дай Боже.
чи щоб я, я не знаю, там, поліпшила своє здоров'я, свою витривалість. Ні. Але це перший крок. Коли людина довгий час перебуває в такій стагнації фізичній якійсь, то, ну, дуже важко одразу кинутися в суперактивний спорт, одразу кинутися в супер якусь активність. Ну і, звичайно, такі виходи з дому навіть на п'ять хвилин в поштомат, навіть на десять, двадцять, тридцять хвилин за кавою, це поліпшення не тільки якихось фізичних показників, це ще й допомога менталочці, тобто ти можеш переключитися. Якщо це, наприклад, середина дня і це обідня перерва моя, я трошки переключаюся з роботи, якщо це там раночок, то я навпаки прокидаюся, якось готуюся до роботи. Якщо це вечір, то я знову ж таки закриваю в своїй голові там всі чакри робочі і думаю про щось там відволічене, там слухаю музику або подкаст. На шляху від зручного ліжечка або крісельця до спортзалу умовного, найскладніше це вийти з під'їзду. Тобто я вже з під'їзду виходжу. І мій план на двадцять п'ятий рік – це вже збільшення, суттєве збільшення фізичної активності. Другий мій фаворит для тіла, для організму – це якраз спорт. Наразі у мене двічі на тиждень стабільно тренування з тенісу, це дві з половиною години тренування. І це просто щастя, радість і неймовірне якесь задоволення. Я обожнюю теніс, це найкращий спорт в світі, як для мене. Я б займалася із задоволенням ним кожного дня по декілька годин. А, і єдине, що я б хотіла, звичайно, мабуть, не змінити, а додати. Зараз я займаюся не з тренером, а, але тренування з тренером, коли тебе ганяють, коли тебе вчать, коли тобі роблять техніку, можуть поставити техніку, це, звичайно, супер круто. Дуже сподіваюся, що колись то я повернусь до своєї тренерки, яка зараз працює в Києві. Тому якщо комусь актуальний тренер з тенісу в Києві, то пишіть в коментарях, я поділюся контактами. Перевірена людина. Ще один фаворит для здоров'я тіла, то це відмова від кави. І ні, ні, ніхто не відмовився від кави повністю. Звичайно, я б просто не змогла, мабуть, без а, медичних протипоказань, якби мені просто лікар не сказав: Аня, тобі не можна пити каву. В інших випадках я відмовляюся, <laughs> відмовлятися від неї повністю, звичайно, ні. А, коротше, ще влітку я, здається, також в фаворитах розповідала, можливо, десь згадувала, що я почала більше пити кави без кофеїну, і це класно, це позитивно впливає на нервову систему, і загалом на стан організму, і на сон, і на засинання, коротше. Але все одно навіть декафу я пила забагато, тобто чотири чашки кави, десь три великі чашки, це не еспресо по тридцять мілілітрів.
І я вирішила, що треба себе обмежувати. Я себе вирішила обмежити як? Одною чашкою в день. Тобто вдома я можу випити лише одну кружечку. Якщо я десь поза домом, то я можу додатково випити ще одну чашку фільтру, капучино, неважливо. Тобто вдома одна чашка кави. І це, знаєте, я зрозуміла, що я можу так жити. Абсолютно не треба мені готувати в кавоварці літр кави і потім впродовж дня її там холодною допивати. Я абсолютно спокійно можу приготувати собі одну чашечку і з задоволенням її випити, і все, і далі жити своє життя. Ще один дуже важливий, дуже корисний фаворит для здоров'я тіла цієї осені – це лікування у стоматолога. Так, я з тих людей, хто не боїться стоматологів, але і не з тих людей, хто ходить на регулярні планові огляди, підтримує свою ситуацію в роті під контролем, тобто має там заповнену картку зубну і все таке. Я з самого дитинства ходила і продовжую це робити, це неправильно, не робіть так до всіх лікарів, тільки коли мені припече, коли у мене щось заболить, коли у мене щось там трапиться і мені треба щось зробити з тим, полікуватися, зрозуміти, що це. Так само і зі стоматологами. У мене випала пломба, я написала подрузі, кажу, де у вас тут в Вінниці, до якого стоматолога можна сходити. Тому що я у одного була ще на початку двадцять другого року, і мені не сподобалось. Вона мені каже, от тобі стоматологія, дзвони, там класно. Я подзвонила, записалась, сходила, і дійсно там класно. Я не знаю, скільки в мене вже було візитів, ну, до десяти, точно не, не більше. От, але е, кожен раз я лікую по одному зубчику, десь ситуація краще, десь ситуація гірше, десь треба там мінімальні втручання, десь треба прям попрацювати. Мені дуже подобається клініка, вона технологічна, тобі фоткають кожен етап е, того, що тобі там роблять. Там є ка те, там електронна карта твоїх зубів, тобто тобі показують, де у тебе що, де у тебе там старі пломби, де у тебе карієс, де тобі полікували, де тобі ще треба долікувати. Ну, коротше. Плюс до того, і це, мабуть, одна з причин, чому е, я взагалі замислилася додати цю стоматологію собі в фаворити. Знаєте, що я робила на останніх трьох, виходить, сеансах у лікаря? Я дивилась сутінки. Сутінки, новий місяць і затемнення. Так, я подивилася сутінки, поки лежала, і мені там робили пломбочки. Можливо, це вже давно таке практикують в клініках стоматологічних. Можливо, я просто <laughs> давненько не заходила туди. Але це настільки супер, що я не могла з вами не поділитися. Після Нового року я продовжуватиму лікування, тому що, ну, чому ні, я розтягую це, знаєте, трошки в часі, щоб це було не так накладно і по часу, і по грошам, тому що, звичайно, це не безкоштовно і взагалі ніфіга не бюджетненько. І якщо ви така сама людина, як і я, я вам рекомендую також сходити хоча б на профілактичний огляд, щоб вам сказали, що, що вам треба підлікувати, або що у вас все зашибісь, і ви можете там ще рік не приходити. От, але краще то тримати під контролем. Це і дешевше, і потім не так боляче буде.
Також восени я вкотре замислилася про те, що треба трошки допомогти своєму організму, своєму здоров'ю добавками і вітамінами. Скажу чесно, харчування у мене далеке від ідеалу, воно не збалансоване. Також, ну, вік дає про себе знати, мені тридцять один рік. Тому для того, щоб підтримувати стан суглобів, для мене це така доволі болюча тема <laughs> в усіх сенсах, і додатково зволожувати шкіру, і також отримувати додаткову користь для організму в цілому, вирішила пропити курс колагену. Якщо що, це не перша моя спроба пропити колаген, але до того я завжди купувала його в вигляді порошку, його треба було розколотити, його треба було чимось запити або залити від початку якоюсь смачною рідиною, тому що на смак мені це все не подобалося. На цей раз я вирішила, що я таких страждань більше не хочу, і я заслужила на щось хороше, тому замовила у Perla Helsa. І бачите, це от пляшечка, яку я п'ю. І щоб ви розуміли, це не все. Ще пляшечка, ще пляшечка і коробочка. І що ви думаєте в коробочці? А в коробочці ще одна пляшечка. Тому, бачите, я налаштована дуже серйозно. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви бачили, що я в щирому захваті від цього смаку черешні. Це дійсно смачно, абсолютно комфортно для використання. І як людина, яка тепер регулярно займається тенісом, де активно задіяні лікті і коліна, то я реально відчуваю, що моїм суглобам з початку прийому колагену стало ліпше. Також отримала приємну новину від свого майстра по волоссю, коли останній раз приходила фарбуватися, про те, що волосечко, яке відростає, оці от короткі антенки, це вже не таке сухе волосся, як у мене зазвичай. Мої запаси ви побачили, тож я продовжую пити колаген і буду тримати вас в курсі інших результатів. Якщо ви також хочете трошки допомогти своєму організму, то за промокодом макарон десять на всю продукцію від Perla Helsa у вас буде знижка десять відсотків. Всі деталі в описі. Моя особиста рекомендація – придивитися, якщо не до колагену, то до мелатоніну. Що я, що мій хлопець, ми пропили місячний курс, бачите, коробочка пуста, і у мене є ще одна така сама, вона також пуста. Не питайте, навіщо я залишила собі коробочки, так треба. Можу сказати, що прийом курсу мелатоніну і час після нього, от наразі, це, мабуть, найкращий період за якістю сну за останні три роки. Тож здоровий сон після курсу мелатоніну потрапляє одразу і до фаворитів а, здоров'я фізичного, і до фаворитів здоров'я ментального. До речі, про них. Звичайно, серед фаворитів для здоров'я ментального я не можу не відзначити свої сесії з психологом. Я так вдячна собі, що я маю годину на тиждень зі спеціалістом, який може допомогти мені розібратися в собі, розібратися в своїх думках, своїх вчинках, своїх планах, в своїх емоціях. І я продовжую наголошувати, що робота зі спеціалістами з ментального здоров'я – це база щасливого життя наразі. Звичайно, у нас може бути купа проблем, але якщо ми розібралися отут-от, то жити набагато легше. Якщо ви вже працюєте з психологом, психотерапевтом, ви розумієте, про що я. Якщо ще ні, але ви відчуваєте, що вам це потрібно, будь ласка, зверніться за допомогою, зверніться до спеціаліста. Ще один фаворит для ментального здоров'я, особисто для мене, це повернення до уроків фортепіано. Я починала займатися ще в двадцять першому році в Харкові в студії біля дому, потім в Вінниці довгий час займалася з викладачем, поки не зрозуміла, що я вигоріла абсолютно по всім фронтам і по фронту творчості в тому числі. Я зупинила свої заняття на той момент, а от восени відновила, і такої величезної любові до цієї справи, такого величезного натхнення займатися, вивчати нові твори, тренуватися і так далі, я давно не відчувала. Тому для мене це зараз не стільки про обов'язок, про якісь, знаєте, домашні завдання, теорію, розібрати, щось вивчити, а про задоволення. Тобто я сідаю пограти, коли мені хочеться, я не напрягаю себе, не змушую сідати щось вчити. Я одразу попередила вчителя, що я, хоча й маю вдома інструмент, але не маю змоги дуже багато часу виділяти на навчання і буду це робити, ну, по мірі своїх можливостей. Мені здається, ми знайшли все ж таки золоту середину, щоб наші заняття були не напряжні, при цьому цікаві, щоб я не вигорала, щоб у мене знову не зникло бажання займатися. Тому я насолоджуюся фортепіано, я насолоджуюся новими творами, я насолоджуюся тим, що мої руки щось пам'ятають, що мої очі а, пам'ятають, як читати ноти, і сподіваюся, надалі буду тільки розвивати і поліпшувати себе в цьому. В цьому розділі фаворитів для менталочки я розповім також і про найкращу книгу цієї осені. Це Тара Вестовер «Освічена», і це мемуари. Так, це книга написана на реальних подіях. Це історія дівчинки, яка виросла в глибоко релігійній сім'ї мормонів, сім'ї, яка готувалася багато років до якогось ефемерного кінця світу, в сім'ї, в якій у дітей не було документів, в сім'ї, в якій дітей не лікували в лікарнях, не лікували ліками, в сім'ї, в якій, якщо у тебе щось болить, то мама тобі, можливо, помаже це якоюсь гомеопатичною маззю і скаже, все буде добре, а ти потім, ну, одужуй як хочеш. В сім'ї, де ти спочатку дитиною працюєш на звалищі металобрухту з батьком, а потім створюєш свою сім'ю, і твоя сім'я працює на тому самому звалищі. В сім'ї, в якій про освіту, про коледжі, про школу навіть банальну не можна було навіть згадувати, тому що як лікарі в медичних центрах, так і Вчителі, професори в школах і університетах – це все заговорщики, це все люди, які за тобою слідкують і в будь-який момент можуть тебе віддати на поталу якимось спецслужбам. Але в Тарі постійно росли жага до знань і бажання вчитися. І чим більше ставало це бажання, тим ширшою ставала прірва між нею і її сім'єю. Я не буду розповідати повністю весь сюжет, тому що це такий один величезний спойлер. Дуже рекомендую вам прочитати цю книгу і замислитися ще раз, наскільки фанатичні релігійні переконання можуть деструктивно впливати на життя не тільки однієї людини, яка сповідує а, цю релігію і притримується якихось її фанатичних принципів, а й всієї її сім'ї. І навіть після багатьох років життя поза цією сімейною бульбашкою на людину все одно мають вплив ці переконання. Коротше, це книга, яка ну, має всі шанси стати найкращою прочитаною в цьому році, особисто для мене. Якихось цікавих фільмів цієї осені мені не вдалося подивитися. В театр я, на жаль, також не ходила. А, дивилася серіали, подивилася, <laughs> закінчила додивлятися «Теорію великого вибуху», мій один з найулюбленіших ситкомів, обожнюю його. Та це фаворит поза часом, поза сезоном, це такий forever and ever фаворит. Але були два серіали цієї осені, які мені дуже сподобались, які мене зачепили. Серіал «Це все Агата», це серіал від Marvel про персонажку Агату Харкнес, з якою ми познайомилися в серіалі WandaVision. Це така древня відьма, дуже харизматична, дуже саркастична. І вона збирає ковен відьом для того, щоб пройтися дорогою відьом. Якщо ви чули пісню Down, down, down the road, down the witch's road, та мої вокальні дані вийшли з чату, але, коротше, якщо ви чули цю пісню, то вона саме з цього серіалу. І кожну серію цього серіалу ми слідкуємо, як цей ковен відьом рухається по дорозі відьом і виконує якісь випробування, переживає якісь випробування. Дуже цікавий, дуже гарний серіал, як на мене, хоча там бюджет був мінімальний, але харизматичні актори, харизматичні персонажі. І якось мені так зайшло. Можна подивитися там, де ви знайдете, тому що, на жаль, офіційно Disney Plus не представлений в Україні, і підтримати офіційний перегляд цього серіалу неможливо, як і будь-якого серіалу від Marvel. Другий серіал я дивилася вже на Apple ті ві, і це серіал WECRASHED, або стартап, який зазнав краху. Це серіал, який розповідає нам історію швидкого злету і швидкого, на жаль, занепаду стартапу WeWork. Це мережа коворкінгів.
по всьому світові. Основна ідея цього серіалу, що на ентузіазмі і на бажанні захопити світ і всьому світу показати, що твій бізнес класний і ти придумав класну ідею, цього недостатньо для того, щоб мати успіх. І тим паче цього недостатньо для того, щоб щось заробити. Головні ролі в цьому серіалі виконують Енн Хетвей і Джаред Лето. Так, я дивилася цей серіал ще до того, як він нам запропонував брататися з Москвою. Ну, що ж. Але серіал реально крутий, захопливий, я прям рекомендую його подивитися. Про цей же ж WeWork, про його занепад є, здається, документалка на Netflix. Якщо я знайду, то назву і посилання залишу в описі. І тепер давайте швиденько поговоримо про фаворити косметики. У мене всього два фаворити з доглядової косметики, все інше ви дізнаєтеся в пустих баночках. Я думаю, що це буде набагато корисніше і правильніше показувати саме там. Але а, перший продукт – це отака от вмивачка від cerave S A Smoothing Cleanser, але нюанс є. Я її використовую як гель для душу. По-перше, тому що тут двісті тридцять шість мілілітрів, я не знаю, як довго треба її використовувати на обличчя, щоб виплюхати усю цю банку. І це у нас для сухої якраз шкіри, для шкіри, знаєте, це з гусячим ефектом. В складі є цераміди, є саліцилова кислота і є гіалуроночка. Оця от штука для моєї шкіри тіла просто топ. Шкіра гладенька, рівненька, не пересушена. Додатково я її, звичайно, зволожую ще там кремчиками, батерами, але оце прям вау. Мені це прийшло в якійсь піар-розсилці, бо до того я особливо брендом cerave не користувалась, але я тепер хочу повторити, бо мені прям дуже подобається. Другий доглядово-декоративний продукт – це бальзам для губ від бренду malevich. Він український, Barrier Lip Balm з церамідами, скваланом. І це щось прям, ну я не знаю, вау. По-перше, подивіться, мені дуже подобається цей аплікатор, супер круто розподіляє продукт. І, знаєте, зазвичай, коли отакі от тюбики ти бачиш, то ти думаєш, що це текстура такого блиску якогось. А це ні, це не блиск і це не бальзам, воно не густе, воно супер легко на губах тримається. Цього продукту не треба дуже багато, тобто тоненьким шаром я розподіляю собі на губах його, він не всочується моментально. Знаєте, коли іноді е, треба прям постійно підмазувати, підмазувати, підмазувати бальзам, щоб він хоч щось там зволожив. А тут ти тоненько намастила, він не всочився моментально, він тобі зволожує губи, губи постійно гладенькі, губи постійно рівненькі, нема ніяких там лушпинячка і всього такого. Я його реально використовую як частину доглядової рутини. Тобто я зранку встала, вмилася, нанесла на обличчя увесь свій догляд і нанесла на губи цей бальзам.
Він у мене працює там впродовж дня. Так само ввечері перед сном. Вечірній догляд на шкіру нанесла, бальзам на губи і спатоньки. Я зараз тестую ще декілька засобів від цього бренду і думаю, що в якомусь відео з знахідками від українських брендів ми ще поговоримо про Malevich, ну або в інстаграмі чекайте на якісь короткі фідбеки. Тепер по декоративці. Я не буду на цих продуктах довго зупинятися. Це Cloud Matte тональний від Lamel і також Cloud Matte консилер від Lamel. Тут буде десь посиланнячко на відео, де я їх тестую. Супер круті продукти з матовим фінішем, який навіть на моїй сухій шкірі виглядає класно. Нема пересушеного ефекту, нема додаткових зморшок, нема якогось, знаєте, відчуття е, і бажання вмитися, змити з себе цей продукт, тому що він там стягує шкіру або він якось пересушує її. Ні, класно лежить, тоненько розподіляється. Що мені подобається, що ці продукти не обов'язково фіксувати пудрою, вони і так класно лежать, нікуди не рухаються, не стікають, <laughs> не відбиваються ні з чого. Я зараз ходжу постійно в худі з капюшоном, і якщо у мене отут от є тон, а він у мене там завжди є, якщо це не оцей тон, то постійно худі замазюкане. От, якщо я в худі, то я частіше за все наношу саме цей тон. Це у мене майже пуста баночка, і я, мабуть, в пустих баночках ще раз про нього розповім, але це спрей, фіксатор для макіяжу від Charlotte Tilbury, і я була тією людиною, яка не вірила, що цей спрей працює. Так, він не ідеальний, у нього, наприклад, не ідеальний розпилювач, який може плюватися, але коли я використовую його на обличчя, то макіяж реально тримається краще. Реально не так е, зникають якісь продукти з обличчя, кремові, пудрові, воно якось все краще лежить, краще виглядає. І я не знаю, що це за магія. Я завжди казала, що такі спреї – це просто для того, щоб пудровість прибити, це просто для того, щоб там якось зволожити обличчя. А ні, воно, воно працює, воно працює. І я тепер думаю, що треба купувати собі повний розмір. Знову Шарлотта відбере у мене гроші. Знаєте, мабуть, нічого особливого, але чомусь цей блиск був у мене найпопулярнішим цієї осені. Це бренд Гізу і це е, олійка навіть для губ, це не блиск, це олійка для губ з срібними блискітками і ароматом кавуна. От реально сказати, що щось особливе в ній не скажу. Та, прикольний флакончик, так, смачно пахне, так, не гірчить в роті, так, там не відбивається в носі, все нормально. Але от щоб це було щось таке прям ваушне, ні. Але майже кожного дня рука тягнулася саме до нього. Не знаю, звідки ця магія, можливо, це магія маркетологів Гізу, які щось, щось та й знають, через що ми купуємо оці блиски, через що я вже другий місяць думаю, що мені життєво необхідний їх блиск з ароматом вишні, хоча у мене вже є блиски з ароматами вишні. Коротше, не знаю чому, але дуже його люблю.
Продовжую користуватися. Давайте ми зараз мене не будемо гнобити за те, що я досі не зробила відгук, огляд на косметику Rhode. Я або в відео казала, або десь в телеграмі писала, що мені, коли приїде набір зимовий від Rhode з новим блиском, з блискітками і з молочком, то я тоді точно зроблю огляд всього того, що у мене є, і в тому числі оцих от рум'ян. Це відтіночок Sleepy Girl, один з найпопулярніших відтінків, і цієї осені ці рум'яна були в топі по користуванню. Знову ж таки, начебто нічого особливого, так приємний колір, так гарно наноситься, так доволі стійкий, так класний колір, який добре тушується. Але ж пакування не ідеальне, наприклад, нанесення, процес нанесення також якось викликає деякі сумніви, але все одно рука тягнеться. Вони у мене в повсякденній косметичці, і я коли перебирала косметику, щось міняла там на зимовий період, я їх не замінила, тому що я знаю, що я буду ними користуватися і надалі. Але рум'яна від Rhode – це не єдині рум'яна, якими я користувалася цієї осені. Другі – це Glow Play Blush від MAC у відтіночку Blush Please. І чому мені подобаються ці рум'яна? Я не буду зараз ними в них тикати пальцями, робити тут ямки. Ні, вони мені подобаються <laughs> отак, от як вони виглядають. І вони мають якусь неймовірну текстуру таку, що ти не розумієш, чи вони сухі, чи вони кремові. Тобто назвати їх кремовими якось язик не повертається, але і сухими їх назвати важко. Тому я абсолютно спокійно, легально використовую їх і як етап кремової корекції, тобто як кремові рум'яна, і потім можу, зафіксувавши їх пудрою зверху, ще ляпнути якихось сухих, і навпаки, маючи вже зафіксовані пудрою якісь інші кремові рум'яна, ці використати зверху в якості сухих. Для мене це працює, і це зараз один з найулюбленіших моїх продуктів від MAC. Я щиро здивована, що вони не поклали якісь такі рум'яна в свій адвент. До речі, подивіться, як виглядає адвент від MAC цього року в відео, яке я долучу десь отут. І, коротше, я думаю про те, що мені б хотілося ще якихось відтінків, але потім згадую про свою величезну колекцію рум'ян і відтінків, і така, ні, Аня, стоп, треба трошечки якось підрозхламитися, а вже потім, може, щось і купиш. Ну і останній фаворит з косметики і загалом в цьому відео – це отакий от бальзам від Dior. Так, люксовий люкс зайшов у чат. І подивіться, подивіться на цей колір. Це щось неймовірне. Це бальзам Rouge Dior у відтінку нуль нуль один Dior Midnight. І це щось нереальне. Бачите, він дає такий легкий доволі колір, але якщо прям нашаровувати, то, звичайно, інтенсивність кольору стає більше. Подивіться, як це легко розподіляється, як це гарно розтушовується у вас по губах потім. На олівчик або на голі губи наносити, можна нашарувати, можна розтушувати. Виглядає просто супер. Я настільки засумувала за темними губами.
Що я зараз постійно цим бальзамом, якщо я десь фарбуюся там вийти кудись, що я з макіяжем, я майже завжди використовую його. Він супер круто виглядає. Я його обов'язково покажу в якомусь огляді детальніше, але зараз це просто моя любов. Я його довго чекала, хотіла замовити в гарному пакуванні, звичайно, з офіційного сайту Dior у нас, але його там, здається, і досі нема. Тому треба шукати або в Брокарді, або на Notino. Я, якщо будуть, залишу обов'язково посиланнячко, щоб ви могли подивитися. Ну і що, здається, це все. От ми і підбили підсумки по фаворитам для фізичного здоров'я, для ментального здоров'я і косметичним фаворитам за цю осінь. Сподіваюся, що за зиму фаворити будуть не менш цікавими. За рік так взагалі. Щодо фаворитів року ми обов'язково поговоримо з вами вже в січні. А якщо вам було цікаво і, може, навіть трошечки корисно, то не забудьте поставити вподобайку. Заходьте в коментарі, пишіть про свої фаворити цієї осені. Це не обов'язково має бути косметика, можливо, як і у мене, у вас є книжка, яка вам дуже сподобалась, або ви подивилися якийсь класний фільм, або пограли в якусь гру, або відвідали якесь місце, або просто отримали якусь приємну емоцію. Діліться всім цим класним, гарним, цікавим і корисним в коментарях. Будемо спілкуватися, будемо обмінюватися ідеями. Якщо ви досі не підписані на цей канал, підписуйтеся, будь ласочка, і діліться ним зі своїми друзями та знайомими, які також цікавляться темою б'юті. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!